ПРАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Друге місце П П Олійник, третє місце ЗОВ АВЕ Івано-Франківськ. Результати голосування. За вісім, проти нуль, утримались два. Лот номер сім. Згідно лоту, згідно оцінювання конкурсних пропозицій, учасники набрали таку кількість балів. ЗОВ АВЕ Івано-Франківськ вісімдесят сім і п'ять, П П Олійник дев'яносто, ПРАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім дев'яносто два і п'ять. Вирішили визнати переможцем конкурсу по лоту сім ПРАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім. Друге місце П П Олійник, третє місце ЗОВ АВЕ Івано-Франківськ. Результати голосування: за вісім, проти нуль, утримались два. Вирішили рекомендувати організатору конкурсу протягом десяти робочих днів укласти з переможцем конкурсу по лотах чотири кома сім ПРАТ А Т П нуль дев'ять двадцять вісім договори на надання послуг з вивезення побутових відходів на визначеній території терміном на п'ять
Можна
днів. На п'ять років. п'ять років.
<laughs>
Можна декілька слів сказати з цього приводу? Е... Мені особисто дуже подобається, як працює АВЕ Івано-Франківськ. Вони мене вивозять сміття, і протягом чотирьох років не було жодних зауважень. Але якщо ви подивитеся на результати конкурсу, якби ви бачите, що там різниця є два з половиною бала між кожним учасником. І все-таки визначальним в цьому всьому, при тому, що АВЕ Івано-Франківськ отримала максимальну кількість балів за автомобілі, максимальну кількість балів за досвід, вирішальним стало все-таки ціна надання даної послуги. Тобто, якби там було двадцять балів всього, АВЕ дала найбільшу ціну, відповідно, вийшло останнє місце. Підприємець Олійник дав, напевно, що найменшу ціну, в нього вийшло друге місце, перше місце і на дев'ять двадцять вісім так само. І фактично, якби оцей показник ціни став вирішальним у результаті того, що переможцем визнано а підприємство Т П нуль дев'ять двадцять вісім.